Набір Satin Lips – це найприємніша і найбезпечніша процедура для губ. Повторюйте за мною, щоб отримати максимум ефекту. Починаємо зі зняття макіяжу. Розділяємо ватний диск, злегка збовтуємо двофазну рідину, яка легко і швидко, без розмазування, розчиняє декоративну косметику. І ось він, час для турботи. Беремо наш улюблений цукровий скраб для губ. Крок один. Він делікатно відлущує суху шкіру губ, не травмуючи її. Використовуємо один-два рази на тиждень або за потреби. Нанесіть невелику кількість скрабу на чисті губи. Помасуйте подушечками пальців одну-дві хвилини круговими рухами аж до повного розчинення гранул. Залиште на кілька секунд, щоб олії попрацювали. Змийте теплою водою або зітріть м'якою вологою серветкою. Результат – гладенькі, м'які, пухкі губи без лущення. Наступний крок два. Бальзам для губ з маслом ши. Створює невидимий природний захист від сухості та обвітрення. Використовуйте щоденно, скільки потрібно, вранці й ввечері, просто після догляду за обличчям або перед сном. Нанесіть тонким шаром на чисті губи після скрабу або в будь-який час дня. За бажанням наносьте під помаду або як нічну маску для губ. Результат – глибоке зволоження, захист від пересихання, комфорт навіть у спеку або на вітрі. Порада. Цей набір ідеальний для щоденного використання. Влітку при сухості, обвітренні, впливу сонця, взимку як захист від холоду і у подорожах must have у косметичці всієї сім'ї.